дві тисячі двадцять шість Toyota G R вісімдесят шість Yuzu Edition Creven, жовтий, але не м'який. Жовтий, непристойний і доступний, Toyota G R вісімдесят шість Yuzu Edition – ковток свіжості у світі спортивних автомобілів. У світі, де кросовери домінують на дорогах, а електромобілі набирають швидкість, знайти справжній спортивний автомобіль стає все складніше. І коли ви його знаходите, він часто виявляється надзвичайно дорогим і важким для контролю. Але є винятки, і видання Toyota G R вісімдесят шість Yuzu – одна з них. Цей автомобіль – ковток свіжості, яскраво і сміливо, але в той же час доступний і неймовірно захоплюючий в управлінні. Я пам'ятаю, як я вперше побачив G R вісімдесят шість. Це було кілька років тому, і мене негайно приваблювало його незвичне поєднання класичних розмірів та сучасного дизайну. Це була не просто машина, це була програма для повернення до коренів, до справжнього спортивного задоволення. З тих пір G R вісімдесят шість розвивався, пропонуючи все більше можливостей для конфігурації та вдосконалення. І так, з'явилося видання Yuzu, ще одна яскрава сторінка в історії цього чудового автомобіля. Жовтий новий чорний. Назва Yuzu – це посилання на цитрусові, популярні в азіатській кухні. І колір автомобіля, звичайно, відповідає імені. Яскравий, сонячний жовтий – це сміливе рішення, яке негайно привертає увагу. І, зізнаюся, мені це дуже подобається. В епоху матових чорно-сірих відтінків такий вибух кольору схожий на ковток свіжого повітря. Але видання Yuzu – це не лише колір. Це про філософію. Toyota, як і Subaru, розуміє, що є люди, які хочуть отримати максимум задоволення від водіння, не витрачаючи статки. І Yuzu видання – це втілення цієї філософії. Більше, ніж просто фарба, що пропонує видання Yuzu. Звичайно, жовтий – привабливий елемент, але видання Yuzu пропонує набагато більше. Основою є преміальний відділ G R вісімдесят шість, який вже пропонує багато приємних варіантів. Але додається пакет продуктивності, включаючи амортизатори Sachs, більші гальмівні ротори та чотирьохпортових штангенциркулів Brembo спереду та позаду. Це серйозне оновлення, яке позначає характеристики керування та гальма автомобіля. вісімнадцятидюймові матові чорні колеса та задній спойлер ще один плюс. Вони надають машині більш агресивний вигляд та покращують аеродинаміку. Але, зізнаюся, я не зовсім згоден з використанням чорного матеріалу на суглобах між тілом та аксесуарами. Це трохи псує загальне враження. Однак вихлопна система чотирьох барелів – це просто захоплення.
Звук двигуна стає набагато насиченішим і приємним. Я можу собі уявити, як чудово було б поспішати по гірському змієві, насолоджуючись цим звуком. Управління – основна перевага G R вісімдесят шість. Я прочитав відгуки про видання G R вісімдесят шість Yuzu і був приємно здивований тим, як його керованість одноголосно хвалили. Здається, що Toyota та Subaru дійсно зробили величезну роботу над вдосконаленням керма та регулювання підвіски. На думку експертів, зворотній зв'язок через кермо стало більш чітким, а реакція автомобіля є більш прямим. Підвіска стала менш жорсткою, що робить автомобіль більш комфортним у повсякденному приводі, але в той же час не втрачає своїх спортивних характеристик. Я впевнений, що видання G R вісімдесят шість Yuzu – це автомобіль, який нагородить своїх водіїв за вміле управління. Це не машина, яку ви можете просто придбати та їздити. Це автомобіль, який вимагає певних навичок та уваги, але в процесі він дасть багато позитивних емоцій. Доступність є ключовим фактором успіху. В епоху, коли спортивні машини стають дорожчими та недоступними, видання G R вісімдесят шість Yuzu – справжня знахідка. Його вартість починається від тридцяти семи тисяч п'ятсот шістдесяти доларів, що на п'ять тисяч доларів менше, ніж Subaru B R Z. Це робить його одним із найдоступніших спортивних автомобілів на ринку сьогодні. І це не просто числа. Це можливість для людей, які хочуть отримати максимум задоволення від водіння, не витрачаючи статку. Це можливість для молодих людей, які тільки починають свій шлях у світі автоспорту. Це можливість для всіх, хто цінує справжнє спортивне задоволення. Особистий досвід та думки. Я ніколи не мав можливості особисто керувати G R вісімдесят шість, але я мрію про це. Я можу уявити, як чудово було б поспішати по звивистій дорозі, відчуваючи, як автомобіль слухняно слідує за кожним моїм рухом. Я можу собі уявити, як чудово було б почути звук потужного двигуна, що лунає поблизу. Я впевнений, що це було б незабутнім досвідом. Я вважаю, що видання G R вісімдесят шість Yuzu – це чудовий вибір для тих, хто шукає справжній спортивний автомобіль, який не зруйнує. Це автомобіль, який пропонує велике задоволення від водіння, залишаючись доступними та практичними. Це машина, яка змушує вас посміхнутися. Висновок.
Видання Toyota G R вісімдесят шість Yuzu – це більше, ніж просто автомобіль. Це заява про повернення до коріння, до справжнього спортивного задоволення. Це ковток свіжості у світі кросоверів та електромобілів. Це машина, яка змушує вас посміхнутися. Якщо ви шукаєте справжній спортивний автомобіль, який не руйнується, видання G R вісімдесят шість Yuzu – це відмінний вибір. Він пропонує багато задоволення від водіння, залишаючись доступними та практичними. Я впевнений, що видання G R вісімдесят шість Yuzu – це автомобіль, який залишиться в історії як один з найкращих спортивних автомобілів свого часу. І я сподіваюся, що колись у мене буде можливість особисто випробувати всі його переваги.